І так, огляд. Сумка для родпода Nick дев'яносто п'ять. Всередині родпод, кармани під бузбари на два, на чотири. З одної сторони, з іншої сторони. Потім тут у нас сигналізатори, фонарики, ой, лазеря і дальномір. Тут у нас сумочка, не сумочка, столик для родпода і свінгера. Далі ззаді великий карман, колишки, підставки під удилище, що ваша душа забажає. І ще по, по боках два карманчика під якусь мелочовку. Я вам хочу сказати, це динозавр серед сумок. Кому цікаво, я оставлю в шапці профіля ссылочку. Дякую за увагу.